155. Это лабное персик, очень вкусно. Дай попробовать. Лабное.
Здрасте, моя красива. Боже мій, вони такі красиві, моя ти красунечка. Ой, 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 чуть не впали. Лялечка моя, боже, які вони гарнесенькі. Як тебе звати?
Наташа.
Наташенька, ти така загоріла. Ой, а там такі стісняшки стоять вже з камерами, да? Ти на морі вже накупалась, да? Назагоралась, да? А відки ти приїхала, красуня?
Уманський район.
Який? Уманський?
Уманський.
Да? Ще довго будеш в Одесі?
Не, сьогодні вже назад.
Все вже? Слухай, ти така красунечка, яка ти красива платічка. Ти така, ну правда, дуже-дуже красива дівчинка, дуже. То хто у нас там? Ай, махай ручкою.
Мама.
Ой, ти з групою підтримки, да, моя рідна? Дякую тобі, моя квіточка, що ти в мене цвіла і пахла, як ця квіточка. Согласна?
Да.
I love you. <laughs>
Хорошо,
А що ви ходите кругами?
А ми зі Словакії до вас приїхали.
Я бачила, ви йдете сюди і дивитесь. Думаю, ну пішли прямо. Думаю, чого вони втекли? А я вже всіх, знаєте, як бачу? Ось тільки хто йде сміється, або в руках держить телефон, а я вже, знаєте, стою.
Сразу все понятно.
Да, воно все ясно, да.
Все знімаєте, це вам.
Спасибо. От красунька моя, спасибо вам.
Все.
Красоточки. А чого все, дивіться, які вони красиві. А ви приїхали на море?
Да, в гості.
Да?
Да, Собираемся, що только.
На морі вже були?
Вчора по Дерибасовской прогуляли, сьогодні на море.
Да, да. Да.
Короче, куча планов.
Та ви що, молодці, дівчата, красотки.
Я говорю, ну, до Світланки треба зайти, ну как это?
Та да, вже зайшли. Боже, дівчатка, дякую вам. Дякую, мої красуні. Красоточки. Муа, I love you.
Дякую.
Красуні день. Боже, а ти тримала білі-білі троянди.
Так, бачимо.
<laughs> Моя ти ласточка. Ні, у мене сьогодні день цвітів, я вам кажу. Красунчиком, що ти я бачила, що ти з цвітами стояв? Ти стояв з ними?
Так, давай.
В смислі ні, якщо я бачила, що да. Іди сюди до мене, заходь з тої сторони. Іди, мій красунчик. А ти тримала білі-білі троянди. А твої очі. Боже, боже, боже. Давай, де моя ласточка? Іди сюди, красунчик.
Надеюсь.
Боже мій, вони такі длинні великі, я вам говорю. Оце мужчини пішли. Оце мужчини. Добрий день. Я Света. Артемчик, це мені квіточка. Любочка моя. Ти на морі був уже?
Да.
Був? А відки ти приїхав, скажи мені?
Дніпра, в тебе така чолочка модна, такий модний, ти такий, знаєш, такий, от жених, будеш, невесту маєш? Ну так, ну починайте. Скажи мені, а що ти більше любиш? І рибульку, ікру чи колбасу? Рибульку. Красу. Щас, щас, подожди. Ну що ж ти, такий мужчина до мене прийшов з цвітами. І що я должна робити? І що я должна робити? Я должна... <laughs> О Боже, який мужчина, який він мені приніс троянди. А ти знаєш цю пісню «Оці троянди»? А ти тримала білі-білі троянди. Знаєш? В смысле не знаєш? Ти цю пісню не чув? А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. Чув цю пісню? Хорошо. Хорошо, я її зараз включу, почую, добре? I love you. Заходьте, ідіть сюди. Ідіть. Ой, Леся. А ти тримала білі. Боже, у мене цвіточний рай, дівчатка. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Леся хай зніма, Світуля, ти просто я дивлюсь, каже, коментарі, що пишуть, дулі їм круті. Скорпіон вторий стоїть, скорпіон первий. Так що все у вас буде добре.
Дівчатка, дивіться, чим більше про нас пишуть, тим далі ми йдемо. Ви розумієте?
Я взагалі поражаюсь, як ви відбиваєтесь, молодці. Я вас люблю.
А не треба відбиватися. Ви знаєте що? Треба просто відпустити.
Я вас люблю, як ви пишете.
Правильно?
Я ж вам пишу, кожен дивлюся, пишу, ви не проти, що ви все одно розказуєте.
Отпустити. Ні, я не проти поговорити. У мене коли вариться якийсь борщ чи суп, то я собі сяду, щось розказую, говорю. А вони хай собі думають. <laughs> Да. А знаєте, що який? Таку я пожалю, знаєте, да?
Ось, а ось так.
Один раз. Але ми швидко остиваємо, да?
Вона 10 ноября, а второго, а я ж помню здоров'я, вам щастя і благополуччя.
А я второго, да, я второго. Да.
Я бороться не буду.
Все добре буде, зачем? Ми відпустили, йдемо вперед, а то все ззаді. I love you. Тут не то, що тут цвіточний рай. Подиви на ці. Я хочу вам сказати, що отака я, видно, плоха, що йдуть до мене з цвітами, дівчатки. А ще мені нас написали смс, що нам треба поїхати до біопарка, мене чекає сюрприз. Здрасте!
Я хочу до вас.
Ти що?
Да, я хочу. Можна?
Конечно! А чого ж нельзя?
Кать.
Катя, йди сюди, Катя. Ну, і Катя йди, всі йдуть. Боже мій, вам кажу, дивіться, яке в нас іду. А ще ми їдемо на, потім скажу, на яке время. Здрасте.
Я приїхала до вас з Києва, і папа Віталій просив, щоб ви передали вам привіт. Передасте сюди, Катя, знімай.
Щас, папа Віталік, дивіться, I love you. Муа. Доця прийшла, цвіти принесла, ручкою помахали, I love you вам сказали. Ви розумієте, папа Віталік? Моя красуня.
Давайте, це вас.
А?
Ще скажіть таки про сир.
Сир смачний, та він скрізь смачний.
Точно?
Знайшла
Когда ей она мне показывает фото, говорит, она тут одна. Тут базар, блин, как в Днепре у нас, а у нее тут павильон. Вот она это самое. Раз.
А ти тримала білі-білі троянди. Ми тут. Я вже махаю, я вже навіть цвіти з руки не пускаю. Я махаю сразу. Хорошенькі, я вам квіточка, ми в ефірі вже. У мене сьогодні день сюрпризів. Ми їдемо, я потім скажу, на яке время і куди ми їдемо. Мені написали смс, що мене чекає сюрприз для шикарної жінки. Але ми будемо їхати. Я беру з собою групу підтримки. Леся, Альбінка. Який сюрприз мене чекає? У мене сьогодні день сюрпризів, у мене сьогодні день цвітов. А ще хочу сказати, плохим людям квітки не носять. Да, мої рідні, да, мої хорошенькі. Да. Ну, у мене сьогодні цвіточний рай, чесно, у мене сьогодні такий, знаєте, ну така свята неділя, вона така цвіточна неділя, тому що цвіточки в мене не закінчуються. Мої хорошенькі, саме головне, ви знаєте, цвіточки, подарунки, вони є, були і будуть. Кожна жінка любить подарунок, кожна жінка любить внимання. А саме головне, щоб ми були здорові, закінчилась війна і все буде I love you. Заходьте, сьогодні день відкритих дверей у мене. Проходьте, чого ж не можна?
Это вам, а это наша мама, она от вас балдеет.
Ага, наша мама, дивіться.
Ваша тезка.
Муа, муа, муа. Я думаю, є на що дивитися. <laughs> Тут є на що подивитися. <laughs> Красуня ви моя. <laughs> Дякую, ви така очаровашка, обалдяшка. Я завжди говорю, ви знаєте, дівчатка, кожна жінка, вона от фітільочок, який загорівся, і все життя буде просто тліти. Тому що ми просто всі баби як баби, ми королеви, ла-ла-ла-ла-ла-ла, I love you вас всіх. Муа.
Все, спасибо.